Вітаю всіх на каналі. Сьогодні хочу розказати, що в нас є по запчастинах Hansgrohe, AXOR і багато різних європейських виробників. Значить, внутрішній монтаж. Змішувачі для ванни, для душу внутрішнього монтажу. Ну, це ось, скажімо, для душу просто буде одна ручка без перемикача, для ванни з перемикачем. Часто звертаються люди, що корпуса стоять десь там у банях, в частних домах, що корпуса лопають, десь заморажуються і лопають. Так що дивіться, у нас корпуси є різні на Hansgrohe. Дуже багато корпусів нових, різні. Ось. Кого цікавлять корпуси, вдруг в когось щось розморожено, звертайтеся, у нас є воно все це. Ось такі корпуси. Для термостатичних змішувачів корпус. Вони теж є різні, ці корпуси, але вони в нас всі є. Так що, кому треба, хто розморозив такого змішувача внутрішнього монтажу, прихований монтаж, звертайтесь, новеньке все. Все воно у нас є. Сюди ставиться картридж, ну, тобто це корпуси чисто. Так що коментуйте, пишіть в коментарях, кому що треба. І взагалі багато запчастин по Hansgrohe, по AXOR у нас є. Картриджі, перемикачі, ручки, накладки, оці різні ручки, декоративні накладки, все в нас є. Ось навіть Метрополь ручечка попалась збоку, ось накладочки такі різні. Все є. Дякую за перегляд. На електронну пошту можна писати, котра є в кінці відео і посередині відео. В описі каналу є електронна пошта. Пишіть коментарі, лайкайте.